І от я згадувала про ситуацію на Запоріжжі щодо фронту, а в самому Запоріжжі, на жаль, теж все дуже складно, враховуючи систематичні російські обстріли. І, зокрема, до 7 осіб зросла кількість загиблих внаслідок російського удару, який був завданий 10 грудня. Сьогодні вранці з-під завалів дістали тіло ще однієї людини. Відомо, що 22 постраждалих уже, серед них дитина. Повідомив про це керівник обласної військової адміністрації. Також він каже, що під час атаки 10 грудня були пошкоджені 20 житлових будинків та 3 нежитлові будівлі. Також була інформація, що під завалами все ще можуть бути люди, тому от триває пошуково-рятувальна операція. Оксана, працівниця запорізької лікарні, куди напередодні влучила одна із російських ракет, каже, що під час удару багатьох медиків не було в будівлі, тож вона наразі чекає інформацію про долю тих, хто там залишався на момент атаки.
Вчора не всі співробітники були на роботі, тому, дякувати Богу, вціліли. Чекаємо. Доля ще двох наших співробітників наразі невідома.
Нагадаю, 10 грудня російські загарбники поцілили ракетою у приватну клініку в середмісті Запоріжжя. Відомо зараз, що серед поранених 12 жінок, 9 чоловіків та 5-річна дівчинка. Розповіли в Нацполіції. Під завалами, як я сказала, ймовірно, ще можуть бути 4 людини. У лікарнях 5 постраждалих. Один із чоловіків у важкому стані у відділенні інтенсивної терапії. На місці удару продовжують працювати поліцейські, рятувальники та інші профільні служби.